우리 사모님 덕에 이런 호사를 다 누려보네요.
Так. Вона каже, 우리 사모님 덕에 이런 호사를 다 누려보네요. По-перше, тут у нас перше, що кидається в очі, це 사모님. 사모님. Хто ж це така 사모님? 사모님 – це взагалі ніяка не посада. 사모님 – це дружина якоїсь поважної людини. Тобто, насправді в дорамі йдеться про те, що вона дружина аптекара. Тобто і цей аптекар, він є поважною людиною в суспільстві, скажімо, і тому її називають 사모님. А дружина вчителя або професора також буде 사모님, дружина адвоката, судді і так далі, всі будуть 사모님. Тому навіть якось я бачила <laughs> в таких діалогах, що, мовляв, ким ти хочеш стати в майбутньому, я хочу стати 사모님. Тобто хочу стати дружиною вельми поважної людини, щоб <laughs> всі мене поважали. <laughs> Ось. Ну так, це цікаво. Тож, наша 사모님, бачите, вони кажуть, наша 사모님 덕에. І тут у нас перша граматика. Що це за 덕에? 덕에 – це взагалі скорочення від 덕분에. Скорочення від 덕분에, його скоротили до 덕에. І так як у нас тут є іменник, 사모님 – це іменник, тому додається просто 덕에 без всяких 는. А якщо було дієслово чи прикметник, то було б 는 덕에, 은 덕에, так? Або 은 덕분에. І дуже часто, до речі, це 덕분에 саме форму вживають просто в розмовах. Наприклад, вони кажуть, я пишу така корейцю, пишу, чи гарно ви добралися? А він мені відповідає, чи вона 덕분에 гарно добрався, чи гарно добралася. Ну, таке цікаво. Ну, насправді, я не приймала участь в тому, чи людина гарно дібралася додому, чи ні, але вони такий зворот використовують, кажуть, завдяки тобі. <laughs> Дуже цікаво. Або навіть запитуєш, чи гарно здав екзамен, чи здала екзамен, а мені відповідають, 덕분에 잘 봤어요. Так, завдяки тобі, мовляв, гарно, гарно здав. Ну, у нас є такий вираз вашими молитвами, так, можливо, ви чули. Ну, я б такий тільки відповідник знайшла. Але цікаво, що це дуже, дуже часто вживається, це 덕분에 просто окремо, і як граматика завдяки комусь. Тому що в корейській мові є багато граматик причини і багато з них негативних граматик причини, які вказують на причину. Але ось це 덕분에 – це саме позитивне значення, саме завдяки, дякуючи тобі, дякуючи вам. Тому так, це треба запам'ятати. Тож, 우리 사모님 덕에 이런. 이런 – це у нас скорочення Ну, взагалі, навіть не зовсім скорочення. Є у нас таке слово, як ірота. І ось цей ірота корейці відміняють як хочуть. І дуже цікаво, що від цього ірота походить дуже багато слів, які ми потім бачимо граматично або якось там контекстуально. Тобто в даному випадку, бачите, просто «н» додали до нього і все. І так як це виключення з «х», тому «х» випало, не додалось, і це стає як це у нас буде? Суфікс, який додається до це ірота, кирота, чарота, і після нього йде іменник. Тому ірон, і далі йде якийсь іменник. Тут у нас ірон, хосариль, хоса, ірон, хоса. Хоса – це у нас щось таке розкішне, розкішне, таке гарне, гарне, розкішне життя. Це у нас хоса. Тобто ось таку розкіш ми всю та всю нуріда. Нуріда – це насолоджуватись. Так, для тих, хто не знає, умовні позначення у нас зеленим граматика, цим оранжевим, помаранчевим нові слова, нова лексика. І я тут також інколи, ось бачите, використовувала жовтий, якщо підряд вже йде лексика, підряд вже йдуть нові слова, щоб ви якось розрізняли, що це та ж сама лексика. Тож, це наше умовне позначення, так? Зелений, помаранчевий. І вона каже, що ось це все ми нуріда, що означає, як я вже сказала, насолоджуватись, користуватись, насолоджуватись. Бачите, зазвичай в такому контексті чимось гарним, чимось приємним насолоджуватися – це нуріда. Я можу написати, що воно нуріда було, а стало нурьо, нурьойо. Так, і це у нас нуріда, а нурьо бонео. І це у нас граматика аойобода. Минулого разу я також вже не знала, як же так виділяти цими кольорами, щоб була окрема граматика, бо її прям забагато і важко відділити від слів нових. Тож, аойобода, граматика у нас це щось спробувати. Щось спробувати зробити, аойобода. Тобто мати такий досвід або отримати такий досвід. І ось вони кажуть, ось тут написано «Урі самонім тоге», завдяки нашій самонім, отаку розкіш, всю, Ну, не мається на увазі все, але вона так каже, так, просто для контексту. 누려보네요. Ми все можемо мати таку можливість понасолоджуватися всією цією розкошшю. Тож, давайте ще раз це послухаємо, буквально 8 секунд.
우리 사모님 덕에 이런 호사를 다 누려보네요.
Не так легко, правда, розпізнати через те, що вони так цим з маскою, носа зажато, тому так нелегко почути. Так, і давайте далі до наступного рядка перейдемо.
방도 뜨뜻하고 향도 좋고
Окей, 방도 뜨뜻하고 향도 좋고. Чесно вам скажу, якщо б не було субтитрів, я б і не розчула те, що вони кажуть не 따뜻하고, а 뜨뜻하고. Бо мені так вони дуже схожі, і я коли слухала, я чомусь почула 따뜻하다. Але насправді, да, вона сказала 뜨뜻하다. І в чому різниця між 따뜻하다 і 뜨뜻하다? 따뜻하다 – це тепленький. Бачите, кажеться, що вважається більш літературним і стандартним, а 뜨뜻하다 більш розмовне і каже на те, що тепло не таке сильне. Не так сильно тепло, а так трошки тепленько, так приємно тепленько. Така різниця. 방 у нас це кімната, 방, 도 також. Кімната також така гарненько тепленька, приємно тепленька, не дуже сильно. А 향 – це аромат. Каже, і 향, і аромат такий класний. Ну вони ж на масажі, бачите? 향, аромат також гарненький. 좋다 – це гарний. 고 – це просто у нас, щоб перелічити, щоб сполучити два дієслова чи прикметника, ми використовуємо 고 і 구. Тому 좋고. Так, ну це до легких граматик у нас відноситься. І йдемо далі до наступного якраз наступного рядочка, третього.
이렇게 누워있으니까 막 잠이 쏟아져요.
Так, і вона каже: 이렇게 누워 있으니까 막 잠이 쏟아져요. 이렇게 – це ось так, ось таким чином, ось таким чином. 눕다 – лежати. Давайте я напишу. 눕다 – лежати, стає 누워요, бо це виключення у нас.
눕다 стає 누워요. 누워 있으니까. 니까 – це граматика причин, як я вже сьогодні казала, що в корейській мові дуже багато граматик причини. Тобто це у нас якраз граматика причини. 누워 있으니까. Ось це ми так лежимо. І, до речі, це у нас також граматика. 아오요 있다. Давайте я знизу напишу. Зараз. А, о, йо, і та. Це по значенню, по суті, те ж саме, що го і та. Тобто це у нас вони в такому стані знаходяться. Знаходяться весь час в стані лежачому. Нуво і та. Або можна було б сказати нупку і та. Але вони тут кажуть нуво і та. Тобто вони в такому, ось це вони лежать, продовжують лежати, продовжують знаходитись в тому самому стані. Хоча взагалі го і та – це у нас робити щось в даний момент, так? Але тут не просто робити щось в даний момент, а тут саме зі станом, в якому ти знаходишся. Наприклад, 입고 있어요, так? Це у нас я вдягнена в щось, 입고 있어요, типу, вдягла і досі в цьому стані. І так далі. І тут вони кажуть, тобто ми ось це в лежачому стані, да? Ми лягли і так і продовжуємо це робити, тому нуво і та, а ніка причина, і тому. Ось це ми так лежимо і тому. Мак дуже цікаве слово взагалі. Чому воно цікаве? Так, щоб вам було видно гарненько. Чому воно цікаве, це слово мак? Бо взагалі воно не має такого значення окремого. Тобто його, якщо так дуже прямо окремо, його не вживають. Оце саме в цьому значенні воно зазвичай підсилює щось, про що кажеться. І тут вони підсилюють, кажучи, що дія відбувається дуже інтенсивно або несподівано. Наприклад, в даному реченні 쏟아지다, до речі, це виливатися. Це у нас ось щось вилити кудись, так? Щось пересипати кудись. 쏟아지다 прям так навалом таким. Не потрошки, а прям дуже багато. Тихенько, будь ласка. Прям дуже-дуже багато. І тому вони кажуть так дуже цікаво, що сон, він прямо повністю, повністю так виливається, прям наливається на нас, насипається всім скопом. Тож, 막 잠이, 잠 це у нас сон, 쏟아져요. Ось так сон так і вилився, весь прям. І також, бачите, тут ще є ці тонкості значення, що дуже інтенсивно або несподівано. Так, і ще вказує на неконтрольованість. Бачите, нахлинув раптово, людина не може цьому протистояти. Давайте тепер ми це з вами ще раз переслухаємо. Тобто, бачите, вони так і кажуть, по суті, вони на це не цікають, що воно неконтрольовано на них цей сон просто взяв і виливається. Тож, давайте ще раз. Це у нас до 16 секунди ми тільки дійшли з вами.
우리 사모님 덕에 이런 호사를 다 누려보네요. 방도 뜨뜻하고 향도 좋고 이렇게 누워있으니까 막 잠이 쏟아져요.
Бачите, я, наприклад, вже з якогось разу там послухала, то вже чую, що ти титхаго. З першого разу тільки та титхада чула. Так.